Анна, дванадцятирічна дівчинка з очима, що бачили світ, якого ще не знала, мовчки витирала пил з порцелянових статуеток у вітальні. Кожен рух її маленьких рук був обережним, майже шанобливим, ніби вона торкалася не предметів, а мрій, які їй ніколи не належатимуть. Вона була там, у тому розкішному пентхаусі в Печерську, найдорожчому районі Києва, не як гостя, а як тінь своєї матері, Олени, жінки, чиї руки, загрубілі від років важкої праці, підтримували крихку рівновагу їхнього життя. Пані Валерія, власниця квартири, увійшла до кімнати як королева, що входить до своїх володінь. Вона була жінкою, чия краса була такою ж холодною і досконалою, як мармур, що покривав підлогу. Вона кинула на Ганну погляд, сповнений тієї суміші зневаги та байдужості, яку зазвичай приберігають для меблів. «Олено», – звернулася вона до матері Ганни, ігноруючи присутність дівчинки, – «скажи своїй доньці, щоб не чіпала нічого цінного. Не хочу нещасних випадків». Ганна опустила голову, відчуваючи, як її щоки палають від сорому. Для пані Валерії вона була лише донькою прибиральниці, продовженням рук, що чистили її бруд, невидимою істотою у світі, де все мало свою ціну, а вона не коштувала нічого. Життя Ганни було всесвітом далеким від позолочених кранів та шовкових штор пентхаусу. Вона жила з матір'ю у маленькій двокімнатній квартирі у старій Хрусковці на Троєщині, районі, де мрії часто вмирали ще до того, як встигали народитися. Олена працювала на трьох роботах, щоб забезпечити доньці майбутнє краще за її власне. Вона хотіла, щоб Ганна вчилася, щоб стала кимось. І Ганна вчилася. Вона була найкращою ученицею в класі. Її розум був гострим, як лезо, а допитливість – нескінченною. Але її найбільша пристрасть, її таємний світ знаходився за межами шкільних підручників. Це був світ англійської мови. Все почалося з мультфільмів з субтитрами, які вона дивилася на старому телевізорі. Потім вона знайшла на барахолці пошарпаний англо-український словник. Її найбільшим скарбом став старий планшет зі зламаним екраном, який вона знайшла на смітнику біля будинку пані Валерії. Вона годинами дивилася відео на Ютубі, ремонтуючи його, поки одного дня екран не засвітився. З того часу планшет став їй вікном у світ. Вона завантажувала старі книги, дивилася документальні фільми, слухала подкасти. Вона вбирала мову з жадібністю людини, що вмирає від спраги. Англійська була для неї не просто предметом. Це була втеча, обіцянка іншого життя, де її не будуть визначати за адресою чи роботою матері. Того ранку пані Валерія була більш напруженою, ніж зазвичай. Вона ходила по квартирі, як левиця в клітці, віддаючи накази по телефону своїм підлеглим.
Усе має бути ідеально, інвестори прибувають за годину, ця угода визначить майбутнє компанії. Це була зустріч її життя. Британські інвестори були готові вкласти мільйони в її бізнес з експорту агропродукції. Все залежало від цієї презентації. Ганна та Олена намагалися бути якомога непомітнішими, прибираючи в кутках, як дві мишки в палаці. Ганна, ховаючись за диваном, чула, як пані Валерія репетирує свою промову англійською. Її вимова була жахливою, сповненою помилок, які різали слух. Ганна мимоволі виправляла її в думках, подумки перекладаючи складні бізнес-терміни. За півгодини до прибуття інвесторів задзвонив телефон. Це був перекладач пані Валерії. «Пані Валерія, мені дуже шкода, але я не зможу приїхати. У мене гостре харчове отруєння». Паніка охопила обличчя бізнес-леді. «Що значить, ви не зможете? Ви розумієте, що на кону?» Але було вже запізно. Вона кинула телефон на диван, її обличчя зблідло. Без перекладача угода була приречена. Її англійської вистачало, щоб замовити каву в Лондоні, але не для того, щоб обговорювати складні фінансові моделі та логістичні ланцюги. Вона почала гарячково обдзвонювати агентства, але знайти професійного бізнес-перекладача за півгодини в Києві було неможливо. «Все пропало», – прошепотіла вона, опускаючись на диван, її маска впевненості розсипалася на друзки. Олена підійшла до неї з чашкою води. «Може, перенести зустріч, пані?» «Перенести? Вони відлітають сьогодні ввечері. Це мій єдиний шанс», – вигукнула Валерія, близька до істерики. Саме в цей момент, коли надії, здавалося, не залишилося, за дивана пролунав тихий, але впевнений голос. «Я можу допомогти». Пані Валерія підняла очі і побачила Ганну, що стояла перед нею. Дівчинку, яку вона завжди ігнорувала. Донька прибиральниці. Дивилася на неї спокійним, ясним поглядом. «Що ти сказала?» – прошипіла Валерія. «Я сказала, що можу допомогти. Я можу перекладати». Настала мить тиші, а потім пані Валерія вибухнула сміхом. Це був істеричний, зневажливий сміх. «Ти? Ти хочеш перекладати? Ти, мабуть, жартуєш, ти навіть не знаєш, що таке інвестиційний портфель. Іди звідси, дівчинко, не заважай дорослим». Але Ганна не зрушила з місця. An investment portfolio is a collection of assets owned by an individual or an institution. It may include stocks, bonds, real estate and commodities. The primary goal is to achieve a diversified allocation to mitigate risk. Іноді найбільші таланти ховаються там, де ми найменше очікуємо. Чи вірите ви, що кожна людина, незалежно від її походження, заслуговує на шанс?
Якщо так, підпишіться на наш канал, щоб побачити, як ця неймовірна дівчинка змінить хід гри. Пані Валерія дивилася на Ганну з відкритим ротом. Її ідеальна англійська, бездоганна вимова та точне використання технічної термінології були як ляпас. «Звідки, звідки ти це знаєш?» – прошепотіла вона. «Я читаю», – просто відповіла Ганна. У цей момент пролунав дзвінок у двері. Інвестори прибули. Пані Валерія була в пастці. Вона подивилася на Ганну, потім на двері, її розум гарячково працював. Вона не мала вибору. «Добре», – прошипіла вона, – «ти будеш перекладати. Але якщо ти зробиш хоч одну помилку, я присягаю, твоя мати більше ніколи не знайде роботи в цьому місті». Ганна лише кивнула, її обличчя залишалося спокійним. Вона знала, що помилки не буде. Зустріч була напруженою. Двоє британських інвесторів, містер Харріс і містер Томпсон, були елегантними, стриманими чоловіками, які звикли до професіоналізму. Коли вони побачили дванадцятирічну дівчинку, що сіла за стіл переговорів, вони обмінялися здивованими поглядами. Пані Валерія, намагаючись зберегти самовладання, пояснила, що її офіційний перекладач захворів і що ця молода леді тимчасово допоможе. Інвестори виглядали скептично, але погодилися почати. І тоді сталося диво. Ганна перекладала з легкістю та точністю, якої пані Валерія ніколи не бачила навіть у найдосвідченіших професіоналів. Вона не просто перекладала слова, вона передавала нюанси, культурні відтінки, впевненість. Коли містер Харріс ставив складне запитання про прогнози врожайності соняшнику, Ганна не лише переклала, а й додала контекст про особливості ґрунтів у центральних регіонах України, що вразило інвесторів. Пані Валерія дивилася на неї з сумішшю подиву, заздрості та зростаючої паніки. Дівчинка, яку вона зневажала, рятувала її бізнес.
Через дві години напружених переговорів містер Харріс посміхнувся і простягнув руку пані Валерії. Це була одна з найефективніших зустрічей, які я мав за останній час. Ваша бізнес-модель вражає. Ми готові підписати угоду. Пані Валерія все ще в шоці потиснула йому руку. Коли вони збиралися йти, містер Томпсон звернувся до Ганни. «Юна леді, ваша англійська просто бездоганна. Де ви її вивчали? В якійсь престижній міжнародній школі?» Ганна похитала головою. «Ні, пане, я вчуся сама». Інтерес інвесторів зріс. Сама? Як це можливо?
І тоді Ганна розповіла свою історію. Про старі підручники з барахолки, про мультфільми, про зламаний планшет, знайдений на смітнику. Вона розповідала просто, без драми, як про щось звичайне. Коли вона закінчила, в кімнаті запанувала тиша. Містер Харріс і містер Томпсон дивилися на неї з неприхованою повагою. Пані Валерія відчувала, як її обличчя горить від сорому. «Це неймовірно», – сказав містер Харріс. Він подивився на містера Томпсона, і вони обмінялися значущим поглядом. Потім він знову звернувся до Ганни. «Ганно, наша компанія має освітній фонд для молодих талантів. Ми були б дуже раді запропонувати вам повну стипендію для навчання в будь-якому університеті Великобританії, який ви оберете, коли закінчите школу. Всі витрати покрито». Світ Ганни зупинився. Університет. Великобританія – це було щось з її найсміливіших мрій. Щось, що здавалося таким же недосяжним, як зірки. Її очі наповнилися сльозами. Але цього разу це були сльози радості. «Я... я не знаю, що сказати», – прошепотіла вона. «Скажіть так», – посміхнувся містер Томпсон. Олена, яка весь цей час стояла в кутку, підійшла і обійняла доньку, плачучи від гордості. Пані Валерія спостерігала за сценою, відчуваючи себе чужою у власному домі. Вона отримала свою угоду, але втратила щось набагато важливіше – повагу, гідність і можливість побачити генія, який ріс прямо під її носом. Талант не знає соціальних бар'єрів. Якщо ця історія надихнула вас і ви вірите, що освіта та наполегливість можуть змінити світ, поставте лайк цьому відео. Ваша підтримка допомагає нам поширювати такі важливі повідомлення. Історія закінчується тим, що Ганна приймає пропозицію. Пані Валерія, принижена, намагається запропонувати їй гроші, роботу в компанії, але Ганна ввічливо відмовляється. Їй не потрібна її милість. Вона заслужила своє майбутнє сама. Через кілька років Ганна закінчує школу з відзнакою і вступає до Оксфордського університету. Вона стає символом надії для тисяч дітей з бідних родин по всій Україні. А пані Валерія? Вона отримала свої мільйони, але залишилася самотньою у своєму розкішному пентхаусі, назавжди переслідувана спогадом про доньку прибиральниці, яка виявилася набагато багатшою за неї.